Я предъявлял, меня пропустили, мне сказали съехать направо для общения. С кем я общался, кстати? Того, что человек представляет ТЦК. Где? Мне человек говорит, что у него есть военный билет.
І знову представник ТЦК на блокпосту вирішив перевірити військово-облікові документи у водія, щоб дізнатися, чи перебуває водій на військовому обліку, чи ні. Але представник ТЦК мав при собі тільки військовий квиток.
Ставили удостоверение.
Можна здійснювати фото, відеофіксацію блокпостів згідно з постановою 1456 Кабінету міністрів України.
Дуже часто на даний час на блокпостах виникають конфліктні ситуації з представниками ТЦК, співробітниками поліції та уповноваженими особами, які призначені наказом коменданта. Сьогодні ми з'ясуємо, які права має водій на блокпостах і які повноваження у поліцейських, представників ТЦК та уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта.
1456 Кабінету міністрів. На вимогу, коли ви знаходитесь на блокпосту, ви маєте передати документи, щоб ми пересвідчились в вашій особі.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, представники ТЦК, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
На каком основании вы мне хотите вручить повестку?
Ага. А ви знаєте, що заборонено здійснювати фото-відеофіксацію на блокпосту, а саме перебування військовослужбовців Збройних сил України?
На блокпосту ЗАС. Дело в том, что я фиксирую наш с вами диалог непосредственно. Я буду общаться с вами только на камеру. Будем осуществлять видеофиксацию для того, что если придется обращаться в суд в дальнейшем для опровержения ваших действий, то у меня чтобы была доказательная база.
Вимкніть камеру, я вам покажу. У вас вона буде, добре, ми з вами поговоримо, тільки я ж кажу, спершу вимкніть, я вам покажу посвідчення, ви удостовірите?
Нет. Нет. Я фотографировать не буду его.
Ну так а зараз ви знімаєте.
На видео. Я снимаю наш с вами разговор.
Ну, добре.
Ви можете документи?
Відімкніть камеру.
Шановні, відкрийте двері, будь ласка.
А, нет.
А?
Я не буду выходить с данного автомобиля. Это мое транспортное средство. Почему вы меня хотите
Ви не виходите.
А, дивіться,
Перевірка документів.
вывести?
ми хочемо перевірити ваш транспортний засіб і те, що у вас знаходиться в багажнику.
Я перевожу металлолом. У меня есть все надлежащие документы для этого.
Ще раз розказую, ви перебуваєте на блокпосту. Згідно постанови Кабінету Міністрів 1455, 1456, перебуваючи на блокпосту, ви повинні надати нам право на огляд вашого транспортного засобу. Також надати ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Рекомендую завчасно роздрукувати дві постанови Кабінету міністрів, щоб ви розуміли про свої права та обов'язки уповноважених осіб на блокпостах, яких призначає комендант. Постанова номер 1456 зазначає перевірку документів та огляду речей транспортних засобів уповноваженими особами на блокпостах. Тут є відповідь, хто така уповноважена особа. Це посадова особа, яка призначається наказом коменданта І які надано повноваження щодо перевірки документів осіб, огляду речей транспортних засобів.
Вы являетесь кем?
Державна прикордонна служба України.
Читаємо далі, пункт 5. Право на проведення перевірки документів надано відповідним уповноваженим особам, які визначені в наказі коменданта. А що стосовно багажника? Уповноважена особа під час проведення поверхневої перевірки транспортного засобу має право вимагати відкриття кришки багажника та або двері салону. І також тут зазначено, що уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі проїзду транспортних засобів через блокпости.
Я предъявлял сотруднику Нацгвардии или кто стоял только что вот.
Кому? Так, добре. Добре.
Я предъявлял, меня пропустили, мне сказали съехать направо для общения. С кем я общался, кстати? Того, что человек представляет ТЦК. Где? Мне человек говорит, что у него есть военный билет. Военный билет не является подтверждением того, что
Ще раз вам кажу, у мене немає цього посвідчення, ви можете звернутися до мого начальства і спитати, чому в мене немає цього.
Шановний, дайте, будь ласка, мені ваші документи, які посвідчують вашу особу. Ми перевіримо вас за базами даних.
Представник ТЦК хотів поспілкуватись з водієм. На даний час представники ТЦК виявляють осіб, які не перебувають на військовому обліку. Але коли водій почав вимагати відповідні документи, щоб представник ТЦК підтвердив, що він має відношення до ТЦК, той чоловік зміг надати тільки військовий квиток і вказав, якщо вам потрібно посвідчення, звертайтесь до керівництва. Але на даний час, якщо ми почитаємо постанову Кабінету міністрів номер 1487, посилання буде в описі, у представників ТЦК немає права у вас вимагати військово-облікові документи, щоб встановити, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи ні. Немає у них таких повноважень.
я третьим лицам не имею права передавать свои личные данные.
Фото, відео.
Вы это понимаете?
Водії і хвилинка корисної інформації. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому додатку дуже зручно порівнювати, оформлювати чи зберігати страховки, бо сам процес вибору та оформлення автоцивілки займає 5 хвилин. А ще тут все під рукою. Усі ваші полюси з вказаним терміном їх дії, а також контакти та відділення страхової компанії, щоб ви знали, куди звертатись, якщо раптом трапиться страховий випадок. І, звісно, у мене для вас є знижка 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance за промокодом Dima Poltava 10. Посилання на завантаження додатку та промокод в описі під даним відео.
Вы третьи лица.
Ви мені передаєте як представнику Державної прикордонної служби України, шановний.
Вы третьи лица. Вызываем полицию, полиция предоставит документы.
Ще раз кажу, це блокпост. Ви повинні мені надати ваші документи для вас для перевірки.
Да, я предоставил только что. Я только что предоставил документы для проверки. Только что. Меня пропустил сотрудник Нацгвардии или я не знаю какой службы.
Я вам забороняю зйомку, ще раз кажу, ви, да, я вам все покажу.
Вимкніть камеру, і ми вам все покажемо.
Ще раз кажу, вам заборонено знімати на блокпосту. Почитайте, будь ласка, постанову Кабінету міністрів 1455, 1456.
Постанова номер 1456. Якщо ми її детально почитаємо, то жодного слова про заборону відеофіксації. Навіщо водії фіксують діалог? Якщо відносно водія порушуються його права, водій має фактичні дані цього порушення, і у водія є більше шансів в подальшому притягнути посадову особу до відповідальності згідно чинного законодавства. Ось навіщо водії фіксують діалог. Постанова номер 1455 – це порядок встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду. Тут ми можемо отримати відповідь, що таке блокпост. А блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб транспортних засобів. І також тут зазначені заходи з контролю в'їзду, виїзду, які включають на блокпостах перевірку документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України, перевірку документів, необхідних для здійснення перевезення вантажу і проведення огляду транспортних засобів. І все це можуть робити уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Жодного слова про заборону відеофіксації.
Я снимаю не блокпост, а наш
Ви знімаєте мене як
Ми
разговор с вами.
представника Державної прикордонної служби.
Наш разговор я снимаю правильно, потому что в дальнейшем, если это дело дойдет до суда, то мне придется предоставить данное видео.
Ви мене чуєте? Ні? Ще раз кажу.
Придется.
Ще раз вам кажу.
Для общения.
Постанова Кабінету міністрів 1456.
1456.
Заборонено фото, відеофіксацію на блокпосту. Ви мене чуєте?
Я блокпост не снимаю, я не снимаю военную технику и так далее.
Ви відмовляєтесь пред'явити мені документи для перевірки? Шановні, я...
А ви знаєте статтю 114 прим. 2 Кримінального кодексу України про відеофіксацію місць базування ЗСУ, військовослужбовців ЗСУ, місць, точніше не місць, а переїзду військової техніки? Що це кримінальна відповідальність?
Так, дійсно, на сьогоднішній день є кримінальна відповідальність, але є один нюанс, коли є можливість ідентифікації розташування на місцевості. І так читаємо статтю 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, коли настає кримінальна відповідальність. Поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, у тому числі про їх переміщення території України.
Якщо така інформація не розміщувалась, не поширювалась у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони, Головним управлінням розвідки. Перша частина – жодного слова про військових. Читаємо другу частину. Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань за можливості їх ідентифікації на місцевості, якщо така інформація не розміщувалась у відкритому доступі Генеральним штабом, Міністерством оборони України. Саме головне – за можливості їх ідентифікації на місцевості. І не потрібно фіксувати таку інформацію, завдяки якій можна визначити місце розташування даного блокпоста. Якщо вам потрібні і необхідні закони, які вам допоможуть при спілкуванні з посадовими особами, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
56 Кабінету міністрів. На вимогу, коли ви знаходитесь на блокпосту, ви маєте передати документи, щоб ми пересвідчились в вашій особі. Що ви являєтесь громадянином України, що ви підтверджуєте свою особу. На прохання військовослужбовців, Нацгвардії, поліцейських ви маєте показати ваші документи.
І знову, якщо ми почитаємо постанову Кабміну номер 1456, тут не зазначено, що на вимогу ви зобов'язані передавати документи. Мова йде про перевірку, можете пред'являти з ваших рук.
Я общаюсь с вами сейчас, я снимаю наш разговор.
Ви знімаєте блокпост.
Нет, не блокпост, нет, вас снимаю.
Ви знімаєте блокпост. Ви знаходитесь на території блокпосту.
Я снимаю вас непосредственно.
Це зараз військовий об'єкт.
Я снимаю непосредственно вас сейчас, а не блокпост.
Добре, відведіть камеру. Спочатку я вам покажу посвідчення, ми з вами продовжимо спілкування.
Если вы хотите, можем отъехать. С блокпоста общаться.
Ви спершу відведіть камеру.
Нет.
Я вам показую посвідчення.
Камеру отводить я не буду.
Ви її не вимикаєте.
Нет.
Ви її не вимикаєте.
Нет, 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 я должен знать, если это дело дойдет до суда, мне нужно знать конкретно, с кем я общался и на основании чего я общался.
Вона надалі продовжує зйомку. Звичайно, звичайно. Добре, добре, добре. Добре.
І далі до розмови долучається співробітник поліції. В подальшому він перевіряє документи водія і що?
Доброго дня.
Добрый день.
Полковник поліції Рубль. Пред'явіть, будь ласка, свої.
Я не против предоставить свои документы.
Відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, згідно 8 статті 7 пункту, ми маємо право у вас перевіряти документи.
Я понимаю, я хотел бы...
Ви відмовляєтесь надавати?
Я не отказываюсь, но я не буду предъявлять документы в присутствии третьих лиц. Вам, как сотруднику полиции, я могу предоставить свои документы для проверки, но без права передачи личных данных третьим лицам, которые находятся возле вас.
Так. Так, надайте, будь ласка.
Я бы хотел ваше удостоверение посмотреть.
Сейчас, секундочку.
Жетон, удостоверение.
Жетон, вот.
Посвідчення я не дам вам знімати.
Я имею право его снимать.
Зверніть увагу, що поліцейський не забороняє фіксацію своїх дій і в подальшому дозволяє фіксувати службове посвідчення. Там конфіденційної інформації немає. Фіксація робиться для того, щоб в подальшому, наприклад, розуміти, яка посадова особа там порушила ваші права, відносно якої посадової особи писати скаргу. Ось і все.
Ви не
Если это дело дойдет до суда, то у меня должно быть подтверждение.
Ви маєте право ознайомитись.
Мне нужна съемка, чтобы я конкретно понимал, с кем я общаюсь. Спасибо. Третье лица может отойти?
Ну, отойди, я потом.
І водій поїхав далі. Тому вчергове рекомендую роздрукувати дві постанови Кабінету міністрів для того, щоб ви разом з тією уповноваженою особою, яка вас зупинить, могли чітко орієнтуватись в чинному законодавстві України. Потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу. Якщо у вас є цікаве відео про наших поліцейських або представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо інформація була корисною для вас, тиснемо лайк, підписуємось на канал і свою думку лишаємо в коментарях.